Шість основних типів складів в англійській мові, від яких залежить правильна вимова голосної літери. Шостий тип — це consonant LE syllable. Склад з приголосною з LE. В такому складі голосного звуку немає абсолютно. Ми, до речі, говорили про те, як L видозмінює свій звук в минулому відео. Сьогодні ж хочу звернути вашу увагу на це ще раз і підкреслити, що E в LE є непромовистою або silent E. Окей? Тобто, тому ми й кажемо, що голосних звуків в цьому складі як таких немає. І вимовляється тільки приголосна і літера L. Наприклад, в слові purple або table. Purple. Давайте порахуємо тут склади. Purple. Два склади. В другому ми маємо дві голосні PL та літеру E в кінці. Отже, LE, LE звучить як O, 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 purple.